Друзі, дуже гарна новина. Велика Британія фактично дала згоду ударів України по території Росії за допомогою британської зброї. Одразу після оголошення військового пакету, в який увійшли руйнівні ракети Storm Shadow. Розберемося, що можна ними знищити, а як на такі заяви відреагували в Кремлі, давайте далі про це докладно поговоримо. Під час свого візиту до Києва Девід Камерон, очільник британського ем зе ес та колишній прем'єр-міністр, висловив підтримку можливості України завдавати ударів по території ер еф британською зброєю. Так повідомляє видання Reuters. Додатково міністр пообіцяв, що Велика Британія продовжить підтримувати Україну. Крім того, очільник британської дипломатії висловив подяку Конгресу Сполученим Штатам за ухвалення шістдесяти мільярдів доларів допомоги Україні. В Києві британський міністр зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та іншими членами українського керівництва, де оголосив про надання нового пакету зброї та боєприпасів від Британії, що включає в себе високоточні авіабомби, зенітні ракети та спорядження для ста мобільних зенітних груп. І виходить наступна картина. Очільник британського ем зе ес Девід Камерон заявляє, що Україна може завдавати ударів британською зброєю по території ер еф. Тепер, двадцять другого квітня, Лондон оголошує про виділення Україні найбільшого в історії пакету військової допомоги на суму в шістсот мільйонів доларів. Але цікаво те, що до нього увійшли понад сто ші-, понад тисячу шістсот ударних і зенітних ракет, в тому числі крилаті ракети Storm Shadow. Я вам нагадаю, їхня дальність ураження близько двісті п'ятдесят кілометрів, загальна вага складає тисячу триста кілометрів, з яких чотириста п'ятдесят кілограмів припадає на бойову частину. Нагадаю, Британія вже поставляла їх в Україні. Збройні сили України застосували Storm Shadow під час удару по штабу Чорноморського флоту ер еф в Севастополі двадцять другого вересня, знищивши просто його вщент. Тож, друзі, можливо, незабаром ми з вами побачимо чимало гарних новин, але тепер вже з території Російської Федерації. Тож підписуйся на канал, щоб їх не пропускати, а ми рухаємося далі. Крилаті ракети Storm Shadow були розроблені ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках та прийняті на озброєння британської, французької та іншої армії ще на початку двохтисячних років. Storm Shadow – це повітряне озброєння дальньої дії, що має конвенційний характер та створена для глибоких ударів. Оригінальна ракета, яка створена з активним використанням технології малопомітності, має дальність до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Також її загальна вага ракети складає тисячу триста кілограмів, з якої чотириста п'ятдесят кілограмів припадає на бойову частину. На жаль, наразі Україна отримає експортний варіант таких ракет з дальністю дії близько двісті п'ятдесят кілометрів. Але якщо подивитися на карту бойових дій, то, можливо, і цього буде достатньо, щоб знищити найважливішу артерію, яка веде до окупованого Криму.
Загалом такі ракети предназначені для враження великих будівель і комплексів, таких, наприклад, як портова інфраструктура, штаби, склади, бункери, ракетні майданчики, аеродроми і мости. Тож Крим тримає свій міст міцніше. І одразу з'явилося занепокоєння серед російських чиновників. Кремль заявив про ескалацію конфлікту. Речник президента Росії Дмитро Пєсков попереджає про можливу загрозу для європейської безпеки через підтримку Великої Британії ударів України по території Росії за допомогою британської зброї. Ця пряма ескалація напруженості, на думку Пескова, може потенційно стати небезпекою для всієї архітектури європейської безпеки. Пєсков також відзначив заяву президента Франції Еммануеля Макрона, яка, на його думку, є важливою і водночас небезпечною для Р Ф. Я вам нагадаю, що Макрон не виключив можливості введення західних військ в Україну. Речник Кремля підкреслив, що такий крок є дуже небезпечним і що Росія уважно спостерігає за цією ситуацією. І тут виникає питання, вони погрожують знову ескалацію конфлікту, уважно слідкують, а чи не натякають вони знову на ядерну зброю? Але, на думку президента України Володимира Зеленського, Путін не ризикне завдавати ядерного удару по Україні, бо боїться втратити владу, гроші, а найголовніше – підтримку суспільства. Зеленський вважає, що навіть Росія з її найбільшим в світі запасом ядерних боєголовок, а я нагадаю, що за даними виданням Реутс, Росія наразі має близько п'яти з половиною тисяч одиниць ядерних боєголовок, вона все ж таки не схоче ризикнути їх застосовувати. Зеленський закликав до розуміння того, що навіть країни, які знаходяться в зоні конфлікту між Росією та Україною, вони відвернуться від Росії після будь-якого ядерного удару, що стане загрозою і для їхніх територій. Він також наголосив, що в разі загрози влади або життя навіть керівники інших країн, які мають в своєму розпорядженні ядерну зброю, можуть бути ліквідовані, оскільки вони стають просто небезпечними для всього світу. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!